Вже роки, я її недавно знайшла. Оце БАДи все, бачите, я кудись їхала і я з банки ото відкривала, насипала. Чому? 25 років рівно тому мені лікарі поставили діагнози несумісні з життям. І коли мені сказали, що вам треба почати хімію робити, ну я не знаю, дівчатка, ну я сказала своєму лікарю, ні, цього не буде. Тільки не це. Бо я знала, що оцей шлях лікування онкології, він ще нікого не вилікував. Вибачте нас, лікарі, бо це так є. Бо і токсичне, і ТДД, не будемо про це говорити. І знаєте, коли я задала собі запитання, а це була шоста вже операція, і я зрозуміла, що я з цього вже не вийду. І коли, ну, родичам вже сказали, що 3 місяці залишилося їй, готуйтеся, і я відчувала, бо до мене приходило по 25, по 30 чоловік в лікарню, і я зрозуміла, що це вже кінець. І коли ввечері, знаєте, я почула, що вже сестра захрапіла, і я тоді кажу: Боже, так дивлюся на себе і кажу, навіщо ти мене залишив на такі муки? І тут, дівчата, я пригадую слова. Оказується, я була в клінічній смерті, але я не пам'ятаю, бо було 2 наркози, 6,5 годин робили операцію. Тому що коли мені по проктології зашивали, ну, коли я задала питання лікарю, чому так довго тривала операція, лікар сказав: знаєте, Віра Йосипівна, ну, при попередній операції лікарі не думали, що буде ще оперативне втручання, і не туди пришили сечовід. Мені ще уролога викликали, і в цей час, ну, напевно, так треба було. Я дякую всім лікарям, я дякую Господу Богу за це, бо інакше б я сьогодні не жила. Це я вам відверто кажу. І тут такі слова. Ну, звичайно, я і зараз можу бачити, як тіло на столі, а душа туди, стрімко. Таких кольорів на землі я не бачила. Ще за свої 68 років. Мені 68 років. Ну, я не представилася. І, знаєте, і тут слова: зупинись, ще не час. Я тебе залишаю. Лікарі і на цей раз зроблять все.
Але ти допоможи собі сама. Коли ти собі допоможеш, от тоді ти допоможеш тисячам. Ну, а на життя нічого не було. 42 кілограми, гемоглобін 52, 24 діагнози там в тій медкнижці. І коли я почула оті слова, я так от просто хочу і донести і ту психосоматику. Розумієте, оце, що ми сьогодні чули. А які причини? А що? Та неважливо, які причини. Ви можете все життя шукати ті причини, і ви їх, ну, якби не знайдете. І моя відповідь була: Боже, та я тобі дякую за шанс, який ти мені дав. І раз ти мені дав цей шанс, то ти знаєш, як мені прийти до цього. Друзі, і мій вибір був тоді жити. Я не думала, як я завтра буду лікуватися. Мій вибір був жити. І коли я прийшла в палату і кажу: Йосип Мирославович, ну а що мені робити, щоб я більше не попала в лікарню? Він каже: ну ви знаєте, Віра Йосипівна, я сам хворий. У мене і тиск, і то, і то. І я тоді до нього: та ви не любите себе, та ви 22 години за операційним столом. І я тепер розумію, що це все я говорила собі. Бо 24 години на добу я працювала директором ресторану. І я всіх відпускала додому, але сама, і мені нараз задавали питання, наскільки тебе хватить. В моїх всіх причинах, операціях я ні в якому разі не виню лікарів. Я, людина, себе доводить до того. І знаєте, з якого усвідомлення це все, мій оцей шлях почався? Хочу жити. Віра в себе, що в мене це получиться, бо мені Бог дав шанс. І Він мене веде. Ну як ще можна зараз з такими технологіями, з таким, ну дивіться, все для нас. Та тоді, якби я комусь сказала в ті часи, що в мене була клінічна смерть, і я це почула, та ви що, сказали б, якась Вірка поїхавша.
Покрутили би.
Ну, чесно я вам кажу, я ні з ким не, але Бог мені посилав таких людей. То там хтось в трубу, то то, то, то. А я кажу, а я туди. І, ну, і одним словом, і На другий день до мене прийшла лікар, яка в одній групі вчилася з нашою Людочкою. А вона мого двоюрідного брата дружина. І вона завжди мені говорила: ну, Віра, ну роби щось. Я кажу, ну Оля, ну що буду робити? Сама виходжу і кажу, ну нас же ж вчили. Ну я довіряю медицині, я сама хотіла стати лікарем. А? Ну як? Ну така система. І я далі йшла лікуватися. І оце от, що розказували, що ми сьогодні чули, ну шлях лікування – це шлях в нікуди. Це моя думка така, це з мого власного досвіду. І коли Оля Орестівна прийшла до мене і ще мене привела до замголовного лікаря, який зараз головний лікар в психлікарні Тернопільській, і каже до мене тако: ну що, Віра, долікувалася? А мені так ото то зашкребло. Я думаю, Боже, мій тато завжди говорив: Віруню, це такий мудрий доктор. Я думаю, як вона може таке говорити? Боже знов вкладає в її уста такі слова. Ну, на кінець то, ну добий її вже. І вона мені задає питання. Ну ти мені скажи, ну ти хочеш далі лікуватися, чи ти хочеш бути здоровою? Дівчатка, лікарі, не лікарі, хто є тільки тут сьогодні? Лікування і шлях до здоров'я – це різні речі. Ви згідні зі мною?
Да.
Все. Ми не можемо без лікарів, ми не можемо без лікування. І я кажу, що я тільки завдячую лікарям, які мене спасали, а я себе далі. Бо, як розказує, ну забула, та-та,
Я?
Віка Вікторія.
Віка. От так само я 1,5 року з одного відділу в другий. Там набралася в коліні вода, так виходжу з кульком, йду в другий відділ, там серце, там то, там то, кінця і краю нема. Ага. І отут, і я кажу до неї, я хочу бути здоровою, а що робити? А вона каже, шукай. Встала і пішла. І я зі словами, сльозами на очах вийшла. Дякую Богу, мене Бог веде всі ті 25 років. Але цей шлях, дівчатка, він такий цікавий. І от оця от B-EPIC бути здоровим, це стиль життя, ну просто той, то, Це я вже навіть не знімаю його, та, бо воно так є. Дівчаточка, пила БАДи, дякую. Я відійшла від діагнозу, я відійшла від тих симптомів, від всього. І я думала, ну що так, в такому стані я вже буду, ну, ніколи не кажу доживати, ну, а жити, скільки мені Бог назначив. Але кровотечі з носа були постійно. Ну, права ноздря, ну, в мене всі речі, тільки якусь блузку.
Пам'ятаю.
Ще не встигла, ну вже кров тече, зупинити не можу, чим я тільки не зупиняла. Оту таблетницю, це ще не все, дівчаточка, це ще далеко не все, бо вдома теж був склад. А перша компанія — це була «Кораловий клуб». І я завдячую тій компанії, бо там була концепція здоров'я, академія здоров'я. Я коли так Оля Орестівна чемно розказала, академіка Академії здоров'я Ольга Олексіївна Бутакова, така є вона ще. І Оля Орестівна розказала, каже: Оля Олексіївна, це моя братова, там, то, от, в неї такі там операції були, вона так. І щось Оля відійшла, а вона каже: Віра Іосифовна, а ви задумайтесь, зачем вас Бог оставлял 7 раз жить? Все. І так само ми, кожен собі задаємо запитання, для чого? І коли півтора, і коли, ну, і от були проблеми, головні болі були. Кожен місяць, один раз в місяць до мене приїжджала швидка з тиском. Наскільки я не пила таблеток по житті, ну, як мені сказали лікарі, вам треба до кінця життя. Ні. Я шукала, я все робила, я дихальні вправи, я йогу, я то. Ну, я щось шукала, щоб обійтися без таблеток будь-яких. Оті всі 25 років я не ходила по лікарях, я хочу зі своїм лікарем зустрітися, я знаю, що він ходить в катедру, слава Ісусу Христу, Віра Йосипівна, ви гарно виглядаєте, ви далі це все робите. Я кажу, роблю і ще краще роблю. І такий в мене зараз і зі всіма лікарями гарно, все як має бути. До любих хворіб ми самі себе приводимо. Більше ніхто. І оті всі діагнози тільки в нашій голові, більше ніде. І коли 1,5 року я шукала альтернативу оцим всім БАДам, Я знайшла оце клітинне харчування. Я знала, що Оля займається, я слухала, ну я ще не вірила, що це може бути в одній капсулі. І я поїхала в Польщу, і її собака отако якби на землю скидає блістер без упаковки, блістер Елеву. І я, дівчатка, беру оцей Елев, і він мені як магнітом. І я чую, по мені така енергія пішла. І я кажу: Жануля, то що ті славнозвісні капсули? А вона каже: так. Я кажу: а ти чого не п'єш? У мене з давленням, ну, обострення. Я кажу, то давай почнемо разом пити. І ми їх почали пити. І коли я приїхала в Тернопіль, я зрозуміла, що я вже туди не повертаюся, комфорт. Друзі, все оце в одній капсулі. І чому сьогодні виникали питання, а з таким діагнозом що, а з таким діагнозом, а з такою симптоматикою, а скільки пити, а які дози? Друзі, я вам сказала секрет, що здоров'я і лікування – це різні речі. Коли ви стаєте на шлях здоров'я, значить, ви маєте мати якийсь кінцевий свій результат. Чого ви хочете позбутися? Завожу щоденник з людиною і пишу, які тобі симптоми не подобаються. Записує людина і починаємо працювати. Чому такі є результати? Тому що нас Бозя так створила, що наш організм самовідновлююча, самозцілююча і саморегулююча система. Що треба зробити? Та скласти ті умови всі для того, щоб і це pH було 7,45, і не в кислу, і не в ту сторону, щоб це все було, щоб запустити ті процеси. Друзі, цей продукт дозволяє це зробити. І оминути оце місяць протипаразитарка, місяць глибока очистка, місяць це, а потім аж ти думаєш, чим нагодувати клітину. Друзі, все в одній. І протипаразитарний засіб, і протибактеріальний, і так далі, і тому подібне. Візьмете собі всі оті флеєрки. І не то, що ми отак кажемо, ну бо ми все це пройшли на собі. Все, що написано, все відбувається. Я 14 років в кораловому клубі, отримавши такі результати, і та ж сама Оля Орстівна, яка мені дала оце от І вона знайшла кораловий клуб в Одесі, і вона приїхала, привезла мені баночки і каже: Віра, я тобі ще й баночки привезла. Я в це не вірю, але в тебе альтернативи нема, нехай Люда скаже. І дякуючи тій Олі Орестівні, і Люда прийшла, і казали всі, ну тепер мені Люда розказує, як вони експерименти робили зі мною, бо я була, ну...
У нас теж тут в Хмельницьку кораловий клуб, і дуже багато було гарних результатів.
Так. Було, чому б не було?
Да.
Там ми навчилися воду пити, там ми познайомилися з Олею, все це було. І це така школа. І я роботу кинула завдяки кораловому клубі. І мені Оля каже: Віра, ну ти не можеш не ділитися з людьми. І на сьогодні я розумію, що те, що ми ділимося, дівчатка, з тими результатами, з людьми, це не просто так. А це наша відповідь Богу за наше щастя. Він нам його подарував. І наша місія – отримувати ті результати і ділитися. Тут немає реклами, як ми маємо, ну, в фармацевтичній компанії. Ми знаємо, що тільки по телевізору все крутить. Тут ми реклама, ну тому якось так. І весь секрет полягає в тому, що ми складаємося з чого? З клітин. Якщо ми все необхідне дамо клітині, якщо вона буде чиста від ядів, шлаків, токсинів, якщо вона буде ну, водичка правильно, якщо ми запустимо цей обмінний процес, ну то що? То клітини починають що? Вони починають відновлюватися, вони починають, як це кажуть, процес життя – це, ну, процес ділення клітин. Вони починають ділитися на здорові. Клітини здорові, тканина здорова, орган починає здоровіти. Не залежить від того, який в нас. І тому одночасно ми впливаємо на всі клітини, на всі 7,5 мільярдів клітин. Все. І тому такий швидкий процес регенерації. Бо я була в попередніх компаніях і за мною йшли люди. Я навіть ніколи не наважувалася сказати: Оля, ну хіба ти говориш, я за ключові суглоби, за коліна.
Ні, не було результатів, ні.
Я ні з ким не говорила, бо таких результатів не було, дівчаточка. Тут я думаю, ну як таке може бути? Як таке може бути? А як я тиску позбулася? За рік і 2 місяці. Але я все, внормувався. Нема оцього страху, що робити, коли піднімається тиск.
Нема страху, бо знаю, що там подихала, там, ну, все ми знаємо. Випила бікардіо, випила гарячої водички. Друзі, я така щаслива, що у вас є вже оті красуні. Дивіться, які вони схожі, <laughs> які ви схожі, Наденька.
З ким?
З Галею, ну ви як сестрички.
З Галею. Так, я думаю, що ви сестри.
І дякувати Богу, що дякуючи вам, ви нас зібрали. І неважливо, скільки нам років, дівчатка, неважливо. І неважливо, коли ми це почнемо. Важливо, ну, дозволити собі спробувати це і, ну, жити. У мене троє, в мене мій похресник і двоє моїх рідних племінників на війні. Як я не пила оці всі БАДи, як я себе не берегла, які тільки практики духовні я не приходила, но коли почалася війна і їхній вибір був йти туди і захищати, ой, я пережити оцього не... Що зі мною робилося? А
Віра, скажи ще то, що люди втікали за кордон, а Віри племінник, живучи за кордоном 17, 18 років,
18 років в Бельгії, він приїхав на другий день і пішов. І от зараз, ну, він є в відпустці, ми бачили, він отримав серйозну контузію, але слава Богу, що в нього перепонки не трісли, і він був на реабілітації. І, ну що, і п'ють продукт. А другий племінник, який зараз теж під Харковом, ну всі ті роки, як тільки я почала пити, і він почав пити продукт. І його мама, яка приїхала рік тому, неймовірні результати має моя рідна сестра. Бо, ну от що кажуть, знову таке було питання, від чого ці атаки, від чого. Моя рідна сестра старша від мене на 2 роки, їй було 70 років. Але цей син, він в неї з 14-го року, все, і